Всім привіт, друзі! Ви на каналі KinoMozok. Якщо доля привела вас сюди, отже ви любите гарне кіно так само сильно, як і я. На цьому каналі ми обговорюємо новинки кінематографа, а також фільми, які вже пройшли випробування часом. Поїхали! Буквально на днях відбудеться прем'єра шостого фільму з серії "Парк юрського періоду". А отже зараз саме час пригадати минулі події франшизи. Перший фільм серії починається на острові Нублар, який став місцем для майбутнього парку. Туди привозять велоцираптора, який під час транспортування намагається втекти, що призводить до загибелі одного з працівників парку. Після цього нас знайомлять з головними героями – доктором Аланом Грантом та Елі Сетлер, які саме зараз знайшли черговий скелет динозавра. До них прилітає Джон Хамонд, людина, яка створила парк. Він запрошує їх на острів, аби дати експертну оцінку парка, при цьому не кажучи їм, що саме вони там побачать. В цей час ведучий програміст парку Деніс Недрі зустрічається з людиною на ім'я Доджсон, який працює на компанію конкурента Хамонда і хоче, щоб Недрі вкрав для них ембріони динозаврів. Доктор Грант та Елі Сетлер прилітають на острів разом з Хамондом, його юристом Дженеро і математиком Яном Малколмом. Дорогою до парку відвідувачів вони бачать велетенського брахіозавра, що приголомшує кожного. Після екскурсії та зустрічі з онуками Хамонда Лекс і Тімом вони їдуть на прогулянку у парк, однак з усіх обіцяних експонатів бачать лише хворого трицератопса. Тим часом Недрі готує диверсію, щоб вкрасти ембріони та втекти. Для цього він знеструмлює усю огорожу парку. Як на лихо, машини, які саме поверталися назад, зупиняються біля загону тиранозавра. Той виривається на волю, нападає на машину, у якій були діти, ранить Малколма та з'їдає Дженеро, однак Алану вдається врятувати дітей. Через деякий час на місце нападу прибуває Елі Сетлер і спеціаліст з безпеки парку Роберт Малдун. Вони знаходять пораненого Малколма, після чого їм доводиться тікати від тиранозавра. Тим часом Недрі, намагаючись дістатися причалу, стає жертвою дилофозавра.
Алан та діти ночують на дереві, де вранці їх будить брахіозавр. Просуваючись парком, вони знаходять шкарлупи яєць, що свідчить про те, що динозаври неконтрольовано розмножуються, всупереч тому, що всі вони особини жіночої статі. Згадавши про те, що їм розповідали на екскурсії, Алан розуміє, що для того, аби заповнити генетичний код динозаврів, було використано ДНК амфібій, які можуть змінювати власну стать. Хамонд розуміє, що єдиний спосіб знову увімкнути огорожі – це повністю перезавантажити систему, що робить містер Арнольд, ще один з програмістів парку. Після цього він йде, аби вімкнути рубильник, але дуже довго не повертається. Підозрюючи найгірше, Елі Сетлер іде слідом за ним разом з Малдуном. Дорогою вони з'ясовують, що велоцираптори також на волі, і один з них вбиває Малдуна. Елі вдається дістатися бункера та увімкнути систему огорожі, при цьому її саму ледь не з'їдає раптор. Алан разом з дітьми дістається центру для гостей. Там він залишає їх, аби знайти усіх інших. За його відсутності на дітей нападають двоє рапторів, від яких їм вдається сховатися. Саме вчасно повертаються Елі Сетлер та озброєний Алан. Разом вони йдуть у комп'ютерний центр, щоб увімкнути телефони та викликати допомогу. Там їх знову переслідують раптори і заганяють у кут, але їх рятує тиранозавр. Зустрівшись з Хаммондом і Малколмом, Алан каже, що не схвалює створення парку, на що Хамонд відповідає «Я теж». Через кілька років після цих подій Хамонд зв'язується з Малколмом та розказує йому про такий собі об'єкт Б. Виявляється, що острів Нублар був лише приманкою для туристів, а динозаврів створювали на острові Сорна. Незадовго до цих подій на нього висадилася заможна британська родина, і їх маленьку дочку ледь не з'їли. Після цього інциденту у Хаммонда намагаються відібрати його компанію InGen, а заразом знайти і пограбувати острів Сорна, також відомий як Загублений світ. Ситуацію може врятувати громадська думка, але для цього необхідні фото і відеоматеріали з острова. Саме для цього Хаммонд хоче залучити Малколма і команду спеціалістів. Малколм хоче відмовитись, але вирушає на острів, дізнавшись, що його дівчина Сара Хардінг уже там. Разом з ним їде його дочка Келлі, Нік Ван Оуен та Едді Карр. На острові вони швидко знаходять Сару, після чого виявляють, що туди прибула ще одна група, якою керує Пітер Ладлоу, племінник Хаммонда. Малколм та його команда спостерігають за тим, як вони виловлюють тварин.
Вони розуміють, що їх збираються вивезти з острова. Лідер іншої групи, Роланд, хоче вполювати тиранозавра і разом зі своїм другом відправляється на лови. Вони знаходять гніздо із малим тиранозавром і ламають йому ногу, щоб його крики прибабили дорослих. Тим часом Сара та Нік влаштовують диверсію в їхньому лагері, випускаючи всіх тварин на волю. Після цього вони знаходять малого тиранозавра та забирають його у свій трейлер, щоб лікувати. Малколм веде Келлі у безпечне місце та повертається саме перед тим, як на трейлери нападають великі тиранозаври. Незважаючи на те, що Сара віддає їм малого, вони скидають трейлери у прірву і з'їдають Едді, який перед тим устиг кинути Єну, Ніку та Сарі мотузку. До них на допомогу приходить інша група. Вони вирішують дістатися центру зв'язку, щоб викликати допомогу. Дорогою на них знову нападають тиранозаври, один з яких переслідує групу, а іншого транквілізатором присипляє Роланд. Решта групи потрапляє у високу траву, де їх вбивають велоцираптори. Центру зв'язку дістаються Єн, Сара, Нік і Келлі. Там їх знову атакують велоцираптори, однак їм вдається втекти та сісти у гелікоптер, який доправляє їх додому. Через якийсь час у Сан-Дієго прибуває корабель, на якому великий та малий тиранозавр. Однак по прибутті увесь екіпаж знаходять роздертим на шматки. Великий тиранозавр тікає з корабля та йде у місто, створюючи хаос. Єн та Сара вирішують знайти малого тиранозавра, щоб з його допомогою заманити самця назад на корабель. Не без труднощів, але їм це вдається. Корабель вирушає назад на острів, а Джон Хамонд по телебаченню закликає залишити його в спокої та дати природі робити свою справу. Через кілька років після цього колишнє подружжя Пол та Аманда Кірбі наймають доктора Алана Гранта та його асистента Біллі у якості супровідників у їх польоті на острів Сорна. При цьому вони не кажуть їм, що їх справжня мета – пошуки зниклого сина Еріка, який 8 тижнів тому також був на острові разом з другом Аманди Беном Хілдебрандом. Всупереч застереженням доктора Гранта, літак сідає на острів і майже відразу його атакує спінозавр, вбиваючи двох найманців. Решті групи вдається втекти у ліс, де вони натикаються на тиранозавра. Переслідуючи їх, він вступає у схватку зі спінозавром, який скручує йому шию.
Опинившись у безпеці, розлючений доктор Грант вимагає від Кербі пояснень. Вони розповідають йому, що намагаються знайти сина. Однак, сумніваючись, що він досі живий, Алан вирішує забрати все, що лишилося від літака, і піти до узбережжя. В процесі вони знаходять скелет Бена, а також кілька гнізд велоцирапторів. Просуваючись островом, вони приходять до лабораторії, де створювалися динозаври. Там на них нападає велоцираптор, а коли вони тікають від нього, кличе усю зграю. Група розділяється. Кербі та Білі ховаються на деревах. Ще один найманець Юдески гине, а Грант потрапляє в пастку рапторів, з якої його рятує Ерік, та приводить у сховище, де жив увесь цей час. Наступного ранку вони вирішують піти до узбережжя. Кербі і Біллі роблять те саме, адже розуміють, що якщо Грант вижив, то він піде саме туди. Дорогою Ерік чує дзвінок батькового телефону та біжить на нього, кличучи батьків. Група воз'єднується, але після цього їх знову атакує спінозавр. Сховавшись у будівлі, Біллі просить Гранта віддати йому сумку, яку він загубив минулого дня. Відкривши її, Алан бачить два яйця велоцирапторів та розуміє, чому вони переслідували їх. Спустившись сходами вниз, вони розуміють, що потрапили у пташину клітку. На них нападають птерозаври, один з яких забирає Еріка. Його рятує Біллі, стрибнувши з парапланом, однак самого його атакують птерозаври. Вирішивши, що він загинув, група рухається далі без нього. Вибравшись з клітки, вони знаходять моторний човен та рушають річкою до узбережжя. Ввечері вони знову чують дзвінок телефону і знаходять його у екскрементах динозаврів. Невдовзі після цього на них знову нападає спінозавр. Алан намагається подзвонити Елі Сетлер, але встигає сказати лише одну фразу: «Річка, об'єкт Б». Насилу відбившись від спінозавра, вони ночують у джунглях, а вранці вирушають далі. На них знову нападають раптори. Розуміючи, що їм потрібні яйця, вони віддають їм їх і добираються до узбережжя, де на них чекає корабель і морська піхота, яка прибула їм на порятунок. На борту вони знаходять пораненого, але живого Біллі. Усі разом вони вирушають додому. Рік 2015. На острові Нублар уже кілька років працює втілення мрія Джона Хаммонда – світ юрського періоду, найвидовищніший зоопарк у світі. Ним володіє мільярдер Саймон Мазрані, а керує Клер Дірінг. Одного дня діти її сестри Зак і Грей приїжджають до парку. Але оскільки Клер надто зайнята на роботі, вона доручає їх своїй помічниці Зарі.
Сама ж вона їде до вольєру, де живе Індомінус Рекс, штучно виведений динозавр, який має стати новим експонатом парку. Проте спершу треба переконатися, що новий атракціон буде цілком безпечний. За порадою Мазрані, Клер іде до свого колишнього хлопця Оуена, який в цей час займається тренуванням велоцирапторів в іншій частині острова. До нього приходить чоловік на ім'я Вік Хоскінс, який хоче використати рапторів як живу зброю. Кажучи йому, що він божевільний, Оуен рушає до своєї хижі, де на нього чекає Клер. Прибувши до вольєра Індомінуса, Оуен каже, що утримування тварини є докорінно неправильним, адже вона замкнена і не має контактів з представниками свого виду. В процесі огляду з'ясовується, що її у вольєрі немає. Клер повертається до центру управління, а Оуен і кілька охоронців заходять у вольєр, де на них нападає Індомінус, який, як виявляється, весь цей час був там. Вбивши усіх, окрім Оуена, він тікає. За ним відправляють групу відлову, яка також гине. Не маючи вибору, Клер наказує закрити парк. Тим часом Зак і Грей, які катаються на гіросфері, заїжджають на територію старого парку, де на них нападає Індомінус. Дивом їм вдається від нього втекти. Розгублена Клер знову просить Оуена допомогти. Дорогою до місця інциденту вони знаходять мертве стадо апатозаврів. Знайшовши будівлю старого парку, вони розуміють, що хлопці поїхали на одній з машин. Тим часом Мазрані вирішує вбити Індомінуса з гелікоптера, для чого сам сідає за штурвал. Спроба призводить до його загибелі, а також втечі птерозаврів, які нападають на гостей парку. Вирішивши скористатися ситуацією, Хоскінс залучає військових і змушує Оуена випустити рапторів, щоб ті знайшли Індомінуса. Однак в процесі з'ясовується, що коктейль, з якого було створено Індомінуса, містив у собі ДНК рапторів, завдяки чому він знаходить з ними спільну мову та налаштовує проти військових. В результаті жорстокої сутички гинуть усі військові, а з рапторів виживає тільки лідер групи Блу. Подальші події відбуваються у центрі парку. Індомінус заганяє Оуена та дітей у кут. Розуміючи, що він занадто сильний, Клер випускає тиранозавра, який атакує Індомінуса. Однак навіть з допомогою Блу здолати його не вдається. Врешті-решт їм вдається заманити його до лагуни, де його з'їдає мозазавр. Уранці всіх гостей евакуюють, а Клер та Оуен вирішують дати своїм стосункам ще один шанс.
Минає 3 роки, впродовж яких парк лишається замкнутим. Однієї ночі туди прибуває група найманців і спускається до лагуни, щоб знайти ДНК Індомінуса Рекса. В результаті атаки тиранозавра, а потім мозазавра, останній тікає з лагуни у відкритий океан. У цей час світом точаться суперечки щодо долі острова, на якому от-от має статися виверження вулкану. Доктор Єн Малколм вважає, що динозаврів слід лишити на смерть. З цим не погоджується Клер, яка нині очолює групу з порятунку динозаврів разом зі своїми друзями, сісадміном Франкліном, а також палеоветеринаром Зією Родрігес. З нею зв'язується колишній партнер Хаммонда Бенджамін Локвуд та його помічник Ілай Мілс, які також хочуть врятувати динозаврів. Проте існують певні труднощі, а саме Блу. Розуміючи, що тільки одна людина зможе її знайти, Клер їде до Оуена, з яким за цей час знову встигла розійтися, та умовляє його допомогти. Наступного ранку Оуен, Клер, Франклін та Зія вирушають на острів. Разом з ними їде загін військових. Поки Клер і Франклін активують систему стеження за динозаврами, Оуен, Зія та військові їдуть шукати Блу. Знайшовши її, Оуен майже встановлює з нею контакт, однак військові забирають її, а його лишають на призволяще. Тим часом на Клер та Франкліна нападає Баріонікс. Їм вдається від нього втекти, але заразом доводиться тікати і від виверження вулкану. Сховавшись у гіросфері, вони падають у воду, але там їх рятує Оуен. Разом вони потрапляють на корабель, де знаходять Зію, яка намагається допомогти пораненій військовими Блу. Для цього потрібне переливання крові, і за відсутності вибора кров беруть у тиранозавра. Прибувши на місце призначення, а саме у маєток Локвуда, Клер та Оуен потрапляють у полон, з якого втім швидко вибираються та зустрічають онуку Локвуда Мейзі. Намагаючись втекти з будинку, вони бачать аукціон, на якому представляють нового гібрида – Індораптора. Оуен влаштовує диверсію, в результаті якої індораптор тікає з клітки і починає переслідувати героїв по всьому будинку. Врешті-решт, з допомогою Блу їм вдається вбити монстра. Однак з'ясовується, що в результаті їхніх побігеньок у підвалі, де були динозаври, було розпилено токсичний газ. Якщо динозаврів не випустити на волю, вони помруть. І поки Оуен та Клер думають, що робити, Мейзі випускає динозаврів, адже через те, що вона насправді клон дочки Локвуда, почувається такою ж, як і вони. У заключній сцені доктор Єн Малколм каже, що віднині наша планета – це світ юрського періоду.
Наостанок я б хотів сказати кілька слів про майбутню прем'єру. По-перше, варто відзначити, що лиходіями франшизи з кожним фільмом стають все нові і нові динозаври. В перших двох тиранозаври, у третьому спінозавр, в четвертому Індомінус Рекс і в останньому Індораптор. У новому фільмі герої зіткнуться з гігантозавром. Також трейлери підкинули нам одну цікаву загадку, звідки ж у Блу з'явилося дитинча. Моя теорія щодо цього полягає в тому, що Блу здатна розмножуватися без партнера. Ну і звісно, основна причина, з якої я чекаю на прем'єру, це повернення героїв оригінальної трилогії, а саме доктора Алана Гранта, який в дитинстві був одним із моїх улюблених персонажів кіно. Ну а що ж саме для нас підготував новий фільм, я розкажу вам уже за кілька днів. На сьогодні все, друзі. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, чого ви чекаєте від прем'єри, та очікуйте на мій огляд.